Доброго дня, вітаю вас на Шуварі. Ви знаходитесь в терміналі овочі, фрукти, шістдесят четвертий магазин. Е, Ми продаємо сухофрукти. Весь асортимент практично у нас представлений, тобто це є гурти трошки роздрібу, правда, не, небагато. Ми продаємо е, з двадцяти семи країн світу і з кожним роком деколи розширяємо якісь, якщо появляються новинки, то стараємося розширити те, що, то, що можливо, показати для людей, завести саме не- необхідне і саме актуальне. Можете ознайомитися з нашим асортиментом: кеш'ю, мигдаль, фундук, фісташка, е, арахіси, практично всі варіанти, тобто сушений, смажений, в шкарлупі, е, солений арахіс. Е, Також ми маємо різноманітні родзинки, постачаємо напряму, тобто ми безпосередньо е, імпортуємо прямо е, в Україну. Запрошуємо вас на ЗакупиНаШуварі у магазин номер шістдесят чотири з торговою маркою Т М Райдуга.